Сьогодні приймаю атестацію в Анастасії Снігурської, так, яка навчалася у нас на буткемпі на першому потоці та успішно завершила навчання. І скажи, будь ласка, ось, Анастасія, як ти познайомилась із Brave Capital і як ти дізналась про нашу навчальну програму Bootcamp?
Ну, з Brave Capital через Назара познайомилась, бо, в принципі, якби не так багато у нас сторінок про інвестиції, не так багато блогів, тому так чи інакше все одно всі в одному полі. Ось, тобто якийсь час слідкувала, потім через Остапа так познайомилась, бо він запропонував детальніше там про Unit Link дізнатись. Потім обговорювали співпрацю як куратора на курсі. Ну і, власне, так ми і дійшли <laughs> до того, щоб поговорити вже детальніше як про це менторство. Ось, тому, якщо коротко, якось так.
Добре. А скажи, будь ласка, чому ти вирішила пройти навчання, так, і які в тебе були очікування?
Ну, мені хотілося, напевно, перш за все, загалом якось структурувати ті знання, які вже є, подивитись, як це може бути з іншої сторони, да, з якоїсь такої іншої методології, ну, тобто перейняти досвід, який ще є на ринку, і, в принципі, для себе щось нове дізнатись. Ось тому, напевно, очікування були такі. В принципі, десь в якійсь мірі очікування і співпали з реальністю, можливо, це наступне питання, але я так одразу <laughs> підв'яжу, поки думка пішла. Тобто, в цілому було доволі корисно і багато різних нюансів, таких, ну, як більше як софт-скілів, але це теж дуже важливо і корисно, і ось ця методологія теж прикольна, хоча поки, ну, типу, треба ще до неї звикнути, трошки відкатати.
Мгм.
Єдине, що, напевно, мені хотілося би ніби от моментом, особливо там, коли ми до портфеля дійшли, ніби от якоїсь, знаєш, якщо ми більше про софт-скіли говорили, то мені ніби як хард частини не вистачило, типу там конкретно як краще там складати портфелі і так далі. Ну, тобто я розумію, що у вас трошки інакше ви це формуєте, але це особисто по моїх очікуванням, ніби от цієї частинки було замало. Ось, а так, в принципі, прикольно і, можливо, по часу мені як було трохи задовгий саме цей формат. Тобто в якійсь мірі це було прикольно, тому що воно не супер виснажує, але виходить так, що там від перших консультацій до зараз прийшов вже дуже великий проміжок часу і вже там важко щось собі пригадувати.
Окей, добре, дякую за відповідь. От скажи, будь ласка, коли ти вирішила йти на навчання, так, чи були в тебе якісь там переживання, так, от, можливо, коли там оплатила кошти, там, чи були якісь певні сумніви тут в цьому плані, теж поділись, розкажи, цікаво.
Та не можу сказати, що, в принципі, були якісь такі там сильно сумніви чи переживання. Ну, тобто, мені здається, все одно, як перед будь-яким навчанням або чимось новим, таке хвилювання присутнє, тому що, типу, там нові люди, там, ну, в принципі, зрозуміти формат і так далі, але в цілому ніби не було нічого такого.
Окей, добре. Що взагалі тобі найбільше сподобалось у навчанні, так, які ти можеш підмітити, там, можливо, уроки, модулі, так, що найбільше тобі запам'яталося?
Ну, найбільше, напевно, це саме, типу, про складання, власне, фінансового плану. Це те, що, ну, от те, як воно структурно, типу, складено, в принципі, прикольно, ну, і побути на місці клієнта в тому числі, <laughs> якісь такі аспекти для себе підсвітити, тому що як цей сапожник без сапог інколи, бо на свої фінанси не завжди вистачає, якби, часу, ресурсу, і тут було цікаво подивитися, як очима іншого спеціаліста на себе в тому числі, і так і помітити, якби, де клієнтам, якби, може бути ок, не ок і так далі. Багато було ще, в принципі, корисних аспектів там в плані проведення консультації, там як краще себе вести, де там задати питання, на що звернути увагу. Ну, тобто такі ніби якісь дрібнички, які ти одразу не помічаєш, ну, якби про них навіть не думаєш, але вони насправді корисні і складають ось цю якраз комплексну таку картинку, з якої вже можна далі щось робити.
Угу, окей, супер. Скажи ще, будь ласка, от з позиції людини, так, яка пройшла вже навчання, і які от очевидні переваги отримає людина, яка пройде такий самий буткемп і буде використовувати на практиці всі отримані знання, так?
Ну, мені здається, що найбільша перевага – це саме ось, ну, як розуміння структури і того, як, типу, краще вести клієнта, і саме, типу, вести його, а не просто, щоб, типу, консультація була Q&A-сесія, клієнт навалює питання, ти відповідаєш, нічого потім не понятно, в голові вінігрет, але ви ніби поговорили.
Угу.
Ось, тобто, мені здається, це найбільший плюс, особливо, ну, тобто, на старті, якщо людина до того там не консультувала, то ось ці якраз там рамки і розуміння, про що ми сьогодні говоримо, воно і людині допомагає чіткіше підготуватися, а не коли, типу, клієнт просто розфокусовує цю всю увагу. Тому це, напевно, таке, ну, найбільше, якщо говорити про людину, от, яка тільки прийде там на навчання там.
Окей. Скажи, будь ласка, що в тебе по результату, так, які найкращі, чим гордишся за от процес навчання, проходження?
Я не можу сказати, що в мене є наразі якісь чіткі результати, тому що, якщо чесно, так як воно співпало ще з моїми паралельними різними процесами, то в мене ще не було багато часу проводити консультації, тобто я ще десь в процесі якраз. Ось, але це однозначно допомагає, і ти розумієш, принаймні тобто в якому форматі ти можеш комунікувати. І теж цікаво, що, типу, <laughs> спочатку якраз менторство стало більше запитів на те, що а можна, типу, якось індивідуально, а як? І якщо раніше я казала Ну, просто тому що це нелогічно. Ну, тобто я проводила колись так навчання в форматі консультацій, і я розуміла, що це просто виходить перегруз інформації на людину, тому що, знову ж таки, от не було якоїсь такої структури, і виходило, що якби забагато інформації на людину одразу, вона така: "О боже мій, це занадто складно", ну і починає якби лякатись і плутатись. Ось, а зараз воно якби так, в принципі, десь якась картинка вимальовується в цьому плані, тому ще в процесі, коротше, формування результатів.
Добре. Скажи теж, будь ласка, які в тебе перспективи на майбутнє в професії, так, у що ти віриш, так, до яких цілей хочеш прийти, так? От таке от бачення в тебе на найближчий хоча б рік часу.
Хочеться якби далі розвиватись, дізнаватись там нове і так далі, набирати більше досвіду, в тому числі, коли ти типу ведеш клієнта від і до, тому що, ну, якби не завжди ти бачиш якби кінцевий <laughs> результат, грубо кажучи, а це теж якби доволі цікаво. В принципі, да, ну, в більшості це там розвиток блогу, розвиток себе, набір клієнтів, аудиторії і так далі. Ну, тобто такі якісь аспекти, які, в принципі, можна сказати, базові в якійсь мірі.
Добре. Скажи, будь ласка, от навчальна програма Bootcamp, для якої вона людини, так? От яким людям, з якими категоріями ти б рекомендувала пройти навчання?
Ну, я думаю, що це навчання, ну, точно не для людини, яка тільки, типу, вирішила, що от класна професія, піду робити. Ну, тому що буде доволі важко. І, ну, все одно якісь такі аспекти, які ти там вже базово сприймаєш, там, не знаю, де людині там звернути увагу там на фінподушку, що це загалом таке, там, не знаю, як краще заощаджувати. Ну, якась така базова навіть фінансова грамотність, не кажучи вже там про те, як детальніше інвестиції працюють, що теж потрібно це розуміти до старту. Ну, тому що інакше буде перегруз трохи, мені здається, по інформації, або навпаки її буде недостатньо, тому що все-таки тут ми, типу, більше говоримо про методологію, як вести клієнта, а не, типу, ну, прям вивчення самостійне ще й якихось фінансових аспектів.
То я тобі дуже вдячний за відповіді, та, і, ну, важливо теж зворотній зв'язок, так, від студентів і розуміти, там, як воно з іншої сторони, бо ми там з однієї сторони так знаходимося і стараємося якось так вибудувати, щоб воно було, ну, прямо в точку, так, і люди там брали і робили результати після цього.
Ну, звісно.
Добре, більше по питаннях тебе мучити не буду, та дякую тобі за ці відповіді, дуже цінний і важливий твій зворотній зв'язок.